Інформаційна підсистема камер «Безпечне місто» – це система, яка використовується для підвищення рівня безпеки в міських районах шляхом встановлення камер відеоспостереження. Нас зустрічають наступні розділи: це робота з відео, електронна карта, пошук автомобілів, пошук даних про порушення, маршрут руху автомобіля, пошук автомобілів за маршрутом, автоматичний перегляд, призначення у розшук та пошук тривог.
Дніпровським державним університетом внутрішніх справ, а саме кафедрою тактико-спеціальної підготовки, було організовано та проведено факультативні заняття з інтегрованої системи «Безпечне місто». Разом з співпрацею управління кримінального аналізу було залучено практичного працівника, старшого лейтенанта поліції Лазарєву Яну, яка поділилася практичним досвідом з курсантами університету.
На факультативних заняттях курсантам було роз'яснено функціонування підсистеми «Безпечне місто», а також її мету та основні завдання, яка ця підсистема виконує. Окрім цього, було надано курсантам можливість подивитися, як ця підсистема функціонує на живому прикладі, а також було роз'яснено і показано реальні кейси, які ставалися у нашій практичній діяльності, які підтверджують ефективність підсистеми, а також її допомогу у ефективному та швидкому розслідуванні правопорушень.